Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці в нашому ефірі. Дмитро, вітаю.
Доброго ранку, пані Юлія, з Різдвом Христовим.
Навзаєм. А чи можна довести ось таку допомогу супутниковими даними, щоб потім якось, ну я не знаю, притягнути до відповідальності Китай, але принаймні поставити їм це як факт?
Однозначно можна поставити це як факт, тому що Китай все одно займає позицію так званого проросійського нейтралітету. Він не зацікавлений у перемозі Російської Федерації, тим паче України і Західного світу. Він зацікавлений лише в одному, щоб війна на наших теренах тривала максимально довго, щоб вона виснажувала Росію, нас і глобально весь західний світ. Тому є вже десятки, тисячі фактів сприяння з боку Китайської Народної Республіки російської агресії. Це стосується і надання товарів подвійного призначення, і китайських спеціалістів, і китайських технологій. Ну, ті ж самі дрони на оптоволокні, вони ж не з'явилися у росіян ні звідки, а це без перебільшення прогресивна китайська технологія, яка, власне, тестується в умовах нашої війни високої інтенсивності. Ну і крім того, постачання багато іншого. Для порівняння, Китай продав Російській Федерації понад 500 000 кілометрів оптоволокна, необхідного для, власне, виробництва цих дронів, тоді як Україна за аналогічний період отримала лише 116 кілометрів. Тобто Китай у підсумку виступає таким для Росії балансуючим моментом, щоб вона не посипалася і щоб не втратила свої бойові спроможності. Стосовно розвідки і космічної розвідки, то ще на початку жовтня тоді були заяви нашого вищого військово-політичного керівництва щодо того, що Китай проводить дійсно супутникове відслідковування нашої території. Мова йде переважно про спутники Яоган. Перші із них з'явилися в небі ще 15 років тому. Вони мали можливість проводити фотофіксацію з роздільною здатністю приблизно 5 метрів та шириною смуги в 40 кілометрів, а також із оглядовою здатністю 20 метрів на 100 кілометрів. Але це, я підкреслюю, супутники, які були запущені Китайською Народною Республікою ще понад 15 років тому. Зрозуміло, що їхні можливості за цей час сильно збільшилися. Вони можуть проходити відстань і робити повний оберт Землі на надмалих висотах у 700 кілометрів приблизно за 90 хвилин, робити радіолокаційну розвідку, супутникові знімки. Тому, враховуючи насиченість, особливо китайських супутників над територією України, чого раніше не фіксували до повномасштабної агресії, ну, можна точно сказати, що Китай дозовано, порційно надає росіянам інформацію для того, щоб вона не втратила своїх бойових спроможностей.
Ну, але ви мене поправте, якщо я неправильно розумію, тому що все ж таки дрони, оптоволокно і використання супутникових знімків – це різний спосіб залучення до війни, тому що удари по енергетиці – це удари по цивільній інфраструктурі, за які частина російських воєначальників вже мають мандати на арешт. Ось тут це може бути аргументом. Чи Китай така держава, якій ніхто нічого звинувачувати не буде?
Китай, ну, по-перше, друга теза правильна. Ми ж бачимо, що норми міжнародного права, всі ті підходи, які діяли після Другої світової війни, вони чомусь можуть застосовуватися до невеликих країн і може чинитися відповідний тиск. І він зараз зовсім не застосовується до ядерних держав, особливо ті, які входять до Ради безпеки Європи. Питання суду над Китаєм, питання розгляду всіх цих історій і взагалі питання порушення щодо сприяння російській агресії проти нашої держави, на жаль, воно зможе активізуватися лише тоді, коли буде зрозуміло, що Російська Федерація не досягає своїх цілей у війні проти нашої держави. До того, на жаль, ми збираємо факти, ми передаємо всю цю інформацію нашим західним партнерам, ми висловлюємо відповідні протести до самої Піднебесної. Президент чітко сказав, що Україна розглядає можливість введення так само санкцій проти Пекіна, власне, за сприяння цієї агресії. Ну і, відповідно, знімки, ну тобто це ж питання можна трактувати по-різному. Вони можуть говорити, що це, відповідно, це були планові польоти. Ну і глобально, тобто удари по нашій цивільній інфраструктурі є складовою війни Російської Федерації проти нас. І головна мета таких ударів – це посіяти страх, паніку і, крім того, ну, добиватися таких ганебних явищ, які відбулися, наприклад, після обстрілів енергетики, коли люди, українці, накручені російською пропагандою, мабуть, же сиділи в телеграм-каналі і тіктоках, вийшли, почали блокувати дороги, вимагаючи від влади, щоб вони дали світло, ну, бо, мовляв, же ж влада продає світло за кордон, і тому немає світла. Не через російські обстріли немає світла. Ну і, відповідно, я нагадую, що Росія так само розпушує і інші ІПСО проти тих же працівників ТЦК та СП. І це є складовою гібридної війни, тотальної війни без меж, яку веде проти нас Російська Федерація. А Китай у своїй військовій доктрині, в тому числі, він десь збігається із Росією, тому що там зазначено, що під час ведення бойових дій жертви серед цивільного населення і тиск на цивільне населення, ну, вони цілком є виправданими для досягнення воєнних цілей. Тому, як то кажуть, є ось ця координація і співпраця. Китаю потрібна ослаблена Росія, і в цій загальній канві і відбувається, на жаль, їхня співпраця, яка суперечить усім нормам міжнародного права та законам та звичаям ведення війн.
Давайте із зовнішньої політики на внутрішню. Україна розгляне можливість створення вільної економічної зони на Донеччині після надання гарантій безпеки. На цьому наголосив Володимир Зеленський. За його словами, якщо відповідне рішення ухвалять, то Україна, Росія і Сполучені Штати укладуть окрему угоду. Послухаємо.
Ми вважаємо, що вільна економічна зона – це потенційна можливість суверенної держави обирати такий шлях. Частина, звідки наші війська відійшли, тут наше управління і наша поліція, тому що це ж вільна економічна зона, і там має бути хтось, наприклад, хто береже правопорядок.
Якщо ми робимо ось тут вільну економічну зону, вона передбачає фактично демілітаризовану зону, тобто важкі сили усуваються звідси на відстань 40 кілометрів, але вона може бути і 5, і 10, і 40 кілометрів. Володимир Зеленський, президент України.
У нас насправді лише хвилина, але в який момент так сталося, що вільна економічна зона почала мати під собою фактично зону без українського суверенітету?
Тут мова йде не про зону українського суверенітету, а тут йде, власне, про демонстрацію нашим західним партнерам гнучкості у різноманітних питаннях. Ось оця історія – це не про український суверенітет з українських земель, бо росіяни хочуть обміну територіями, росіяни хочуть відведення військ. Ми ж говоримо, що має бути дзеркальне відведення військ, але ті території, які контролює Україна, там буде зберігатися українська адміністрація і українська поліція. Фактично, це та сама історія, яка була за період АТО ООС, коли було розведення на 30 кілометрів важкого озброєння. Ми вже знаємо цей шлях і про це говоримо, і демонструємо цю гнучкість. Але ті території, які контролює українська армія, і це чітко говорить президент, будуть контролювати українська адміністрація і українська поліція. По-іншому точно у нас не може бути.
Дмитре, спасибі вам за включення. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був у нашому ефірі.